Нові можливості для розвитку власної справи із залученням грантових безповоротних коштів. Підприємці Кривого Рогу мають можливість долучитись до освітньо-грантової програми «REBUILD» – відновлення заради майбутнього із загальним фондом в 116 тисяч євро. Її втілює в життя українське представництво спілки робітничих самаритян Німеччини ASB Ukraine за фінансування Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини BMZ.
Одна з активностей, яка ми сьогодні з вами впроваджуємо, історію якої ми активно починаємо сьогодні з вами будувати, це є, власне, підтримка генерації доходу, підтримка бізнес-середовища, саме освітня грантова програма. Тому вітаю вас кожного в цій історії.
Програма має на меті надання підтримки малому бізнесу, ветеранам, ВПО та жінкам-підприємницям. Навчання з розвитку бізнесу триватиме 2 місяці і охопить 120 учасників.
СБ, спілка робочих самаритян Німеччини, це є нерелігійна, неурядова гуманітарна організація. Ми працюємо по всьому світу, можна сказати, в більше ніж 30 країнах, в тому числі і в Україні. Це один із проєктів, який ми впроваджуємо саме в Україні. У нас є різні напрямки діяльності, так? Якщо тут більшість криворіжців, то я думаю, ви згодом ще побачите, що ми робимо ремонти, ми робимо грошові допомоги людям, які цього потребують, ВПО і тому подібне. Вся наша діяльність в Україні та й в будь-якій іншій країні йде за рахунок, як ми сьогодні озвучували, німецького уряду. Так?
Сукупно грантовий фонд – 116 тисяч євро. 18 учасників отримають гранти по 5 тисяч євро, а двоє позмагаються за головний приз – 13 тисяч євро. Цю програму для учасників проводитимуть в центрі «Дія бізнес» в Центральному міському районі.
Ми проводимо цю програму в центрі «Дія бізнес» в Кривому Розі. Ми отримали 217 заявок на участь в програмі. Ми маємо на сьогоднішній день в порівнянні з цифрами екосистеми взагалі всіх центрів вражаючі цифри нашої програми. Це 116 тисяч євро загальний фонд програми «REBUILD». Буде 20 переможців, які залучать по 5 тисяч євро для розвитку власної справи, і два фіналіста в різних категоріях, досвідчені і початківці, будуть змагатися за фінальну винагороду в розмірі 13 тисяч євро.
Починаючи з 2023 року, завдяки допомозі профільних районних та міського управління розвитку підприємництва, більше 770 суб'єктів бізнесу Кривого Рогу отримали додаткове грантове фінансування в розмірі близько 250 мільйонів гривень. Це безповоротні кошти, які не потрібно повертати. Але щоб їх отримати, потрібно скласти відповідний бізнес-план та успішно його захистити перед відповідною колегією.
Влада міста Приділяє дуже важливу і постійну увагу залученню суб'єктів господарювання нашого міста до грантових програм. Ви знаєте, хто вже співпрацював, в кожному райвиконкомі створені проєктні офіси, фахівці яких займаються суто наданням допомоги від початку до завершення в підготовці бізнес-планів, в їх захисті, якщо це стосується державної нашої програми «Власна справа».
Під час участі в програмі підприємці відвідуватимуть лекції, виконуватимуть практичні та домашні завдання, разом із менторами розбиратимуть помилки, долучатимуться до психологічних сесій. Освітньо-грантова програма «REBUILD. Відновлення заради майбутнього» триватиме до січня 2026-го. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.